Привіт, давайте знайомитись. Мене звати Тамара Гречка. Я щаслива жінка, кохана дружина прекрасного чоловіка, мама чудової доньки. Ще шість років тому ви мене не впізнали, тому що це була абсолютно втомлена, дуже виснажена, побита життям, скажімо так, жінка, яка жила за принципом день сурка, робота, дім, кухня і все, телевізор, аж раптом раз на рік якийсь відпочинок. Сьогодні я абсолютно інша, моє життя яскраве, насичене, цікаве. І я дякую собі, і я дякую Богу за те, що шість років тому, коли мої, я була в пошуках змін, в моєму житті з'явився еф ем World. І три роки тому я прийняла остаточне рішення і пішла з найму. Моє життя змінилось просто кардинально. Сьогодні я будую і розвиваю міжнародний бізнес, і міжнародна команда моя росте по всьому світу. Сьогодні в мене є партнери в Чехії, Канаді, Німеччині, Польщі і в Україні. Я все життя мріяла, що буду допомагати людям. Навіть колись думала, що винайду такі ліки, які врятують людей, і вони ніколи не будуть хворіти і взагалі помирати. І, не, і мої мрії, скажу вам, нехай в інший спосіб, але найкращим чином реалізуються саме тут, в ем ел ем і саме в еф ем World. Тому що нехай я навіть не винайшла, не стала лікарем, не винайшла ніяких ліків, не винайшла еліксир молодості, та продукт, з яким я працюю, сам певною мірою є тим еліксиром, який продовжує молодість, який дає енергію і повертає, навіть повертає здоров'я. Мені сорок п'ять і вже навіть з половиною років, та я точно знаю, що ніхто не дає мені цей вік. Насправді це дуже приємно, особливо коли донька інколи говорить: мам, якщо я в сорок п'ять буду виглядати як ти, то я так хочу. Це дійсно приємно і скажу чесно, ще шість років тому я так не виглядала, я вже казала, це була постійно виснажена, втомлена, відповідно, шкіра була не в такому стані. Тому те, що ви зараз бачите, це результат дійсно якісного догляду як ззовні, так і зсередини. І я ніколи не була на косметологічних процедурах, я ніколи не колола собі ботокс. І я дуже рада, що мені не потрібно когось вмовляти чи впарювати продукт, тому що я сама, я впевнена в якості продукції, яку я рекомендую, мені легко її рекомендувати, легко продавати, тому що я сама нею користуюсь і результат видно на обличчі, як то кажуть. І я, знаючи якість цієї продукції, знаючи, як вона працює, я хоті-, захотіла бути максимально корисною людям, тому пройшла потужне навчання. На сьогоднішній день я маю сертифікат по інноваційній, як представник інноваційної косметики Фонтаневі, яка дійсно омолоджує і зупиняє старість. А також е, пройшла потужне навчання по е, БАДам, знаю їх досконало, вмію ефективно підібрати і є куратором програми, сертифікованим куратором програми схуднення та оздоровлення фіт шість. Вже кілька років я успішно веду людей, допомагаю їм отримати е, гарне, струнке тіло, а також оздоровити організм.
Моя місія сьогодні – допомогти кожній жінці, де б вона не була, здійснити свою мрію про негаснучу молодість і красу, зробити її життя більш яскравим і щасливим. І моє завдання – донести кожній людині інформацію про дійсно якісний продукт та безмежні можливості, які є в цій компанії. Про парфуми, які є дійсно якісні парфуми, які дарують емоції, настрій, змінюють ходу і вселяють впевненість. Про косметику, яка буквально зупиняє старість і повертає молодість. Про БАДи, які допомагають не лише оздоровитися і навіть відмовитись від ліків, а в деяких випадках і відмовитись від оперативного втручання. І, звичайно, про можливості, які допомагають жінкам бути більш фінансово вільними і впевненими. І я дуже щаслива, що на сьогоднішній день роблю це не одна, а разом із своєю командою, яка стрімко росте.